Безрукавки мікс екстра сорту 10 кг по ціні 3500 гривень за цілий кульочок. Модельки йдуть чоловічі та жіночі, йдуть різноманітні розміри. Це йде 100 грамівочка, розмір я не бачу. Жіноча така модель. Наступна чоловіча, теж іде гарний великий розмір, більш легша. Далі ось така моделька. Жіноча, це, напевно, буде розмір S, M. Далі теплесенька, розмір Елічка. Далі така чоловіча з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Наступна це термо безрукавочка. По розміру пише М. Наступна ще одна чоловіча, більший розмір, з капюшончиком, теплесенька. Далі така легенька. Наступна дуже теплесенька, шоколадна, жіноча моделька. Наступна більший розмір, 100 грамівочка. Далі така моделька з капюшончиком, шоколадна, жіноча, більший розмір. Ось така розовенька. Ще один великий розмір. Далі. Оце, мені здається, вона буде як водонепроникна. Гарний великий розмір. Далі 100 грамівочка.
Кожна друга домашня щороку стикається з
Така моделька. Наступна такого плану.
Завдяки унікальній силі вітамінів кожна порція
Це, до речі, брендова. Наступна в розмірі М. 100 грамівка, дуже гарна. Далі така моделька жіноча, більший розмір. Далі така легенька. Оце дуже тепло. Дуже, і вона йде двохстороння. З однієї сторони повністю така флісова, можна буде розвернути. Вона йде двохстороння. Далі така 100 грамівочка. Наступна така моделька. Дуже такий приємний колір. І останнє іде ось такого плану жіноче. Все, я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по ціні 3500 гривень без рукавички екстра сорту.